У різні часи та віки було багато талановитих людей, які вражали вмінням гри на музичних інструментах. Вони зачаровували слухачів мелодією, піснями та щирою душею. У наш час таким є Іван Іванович Сухий, який народився 19 січня 1958 року в селі Одайполе Тетіївського району. У 1966 році родина переїхала до міста Жашкова Черкаської області, де майбутній музика навчався в Жашківській школі номер 3, а паралельно займався в музичній школі. Закінчивши 8 класів, у 1973 році вступив до Уманського музичного училища імені Демуцького по класу баяна. Після закінчення навчального закладу проходив армійську службу в Угорщині 77-79 років. А з 1981 по 87 роки навчався у Національному університеті культури та мистецтв. І з 1979 року по даний час Іван Сухий працює викладачем у дитячій музичній школі міста Жашкова. Іван Іванович створив дитячий ансамбль гармоністів у 1991 році. Колектив відомий не лише на теренах України, а й у Чехії, Німеччині, Польщі, Австрії та Франції. Ансамбль гармоністів є лауреатами 96 конкурсів, 31 з них всеукраїнські та міжнародні, стали шестиразовими володарями гран-прі. Іван Іванович Сухий відкрив музей гармоніки, де зібрано близько 500 експонатів, деяким більше сотні років. Це єдиний в Україні музей гармоніки, і він був занесений в Книгу рекордів України.
Ні, це хлопці. Це хлопці, бо найбільший, який є, знайшов у Жашкові. Ну, так я придумав і зробив. Послухайте, як звучить. Оксанка, гармоніка, послухайте, як звучить. Обклеєний, а це взагалі дуже старовинний інструмент, зроблений у музичній майстерні царя Миколи II. Це називається старовинний український інструмент зозуля або окарина. Перевертаю. Це ж все ж перевертається навпаки. А грається так само.
Це китайський інструмент, він в мене скільки? 2 місяці. Вулик, схожий на вулик, да? В такому тільки з більшим це, і отак звучить. Натискаю, переключую. Це музичний інструмент європейський. Вся Європа грає на ньому, називається кахон. Кахон.
Події у вашому житті були?
О, як найкращі, та я не знаю. Всі поїздки за кордон з дітьми, що ми поїхали і приїхали, ото ж була самі яскраві події для мене. Тому що це велика відповідальність. А так, якщо я людям приношу радість, то це для мене вже подія.
Скільки років ви присвятили вже, ну, Музиці, да.
Музиці? 48. 48 років. <laughs> Так.
Зі скількох років?
Я сам родом із Одайполя коло Олександрівки Київської області. Я там прожив 6 років, батьки переїхали в Жашків, бо там треба було йти в інше село вже в школу, інше, у П'ятигори. І я на другий чи на третій день знав, що є музична школа, і пішов. І з тієї пори, з 66-го року до цього часу.
Багато.
60 років. 60 років займаюся. Люблю дуже роботу свою, дуже, дуже люблю, і вона мені подобається.
Музей унікальний, бо в ньому можна не тільки подивитися на інструменти, а й пограти на них. Відомості про Сухого Івана Івановича та зразковий дитячий ансамбль гармоністів занесено в довідково-енциклопедичне та біографічне видання «Державні нагороди України. Кавалери та лауреати». Сухий Іван Іванович казав: «Свою роботу я дуже люблю і вважаю її фантастично цікавою. Домагаюсь, щоб музика займала важливе місце в серцях моїх учнів».